Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І в цьому відео хочу вам розповісти, за що все ж таки хейтять Іспанію, да? За що е, говорять погані деякі слова про Іспанію. Давайте розберемо зараз такі невдоволення, да? От, і трошки розглянемо їх з різного боку, з позитивного і з негативного. Перше, перше, хочу вам подякувати за е, ваші консультації, ваші донати, за те, що ви підписуєтесь і ділитеся цими відео. Я радий, якщо моя праця для вас цінна, буду радий робити іще. І вас закликаю ще більше донатити і ділитися цим відео, кому воно потрібно. Перше, перше, так, зараз я налаштую іще камеру. Так, вийшов трошки посидіть біля свого двору в кафе. От, і хочу вам розповісти е, самий такий головний момент. В Іспанії нема роботи. Самий головний хейт, який ви побачите в групах зараз, да? От, е, люди будуть говорити, що, що Іспанія – це країна для відпочинку, е, там дуже класно відпочивати, але роботи там нема. Я е, погоджуюсь з, таки, з таким висновком, але не погоджуюсь з таким категоричним словом, що її нема. Добре, а тоді де всі працюють, як заробляють гроші ті, які тут живуть, в тому числі наші співвітчизники. Вони ж якось тут живуть, щось же ж вони роблять, да? От. Робота є, але для того, щоб отримати роботу тут, да, наприклад, офіційну роботу, так, по контракту, для цього потрібно вивчити мову, як і в будь-якій іншій приблизно країні. Але в інших країнах, наприклад, як Британія, да, чи Сполучені Штати, є маса некваліфікованої роботи, да, на яку ви можете піти без знання е, мови. Так? В Іспанії такого дійсно нема, що її дуже багато такої роботи. І робота є некваліфікована, будівництво, прибирання, догляд за людьми, хоча догляд за людьми похилого віку вже передбачає собою те, що ви маєте знати хоча б трошки мову. Так? Значить, бо якось вам же ж треба з цим власником спілкуватися, щось там, ну, робити. Да? Ось, наприклад, наші там дівчата, які зараз, от рік у них пройшов на нульовій фазі, вони зараз працюють в пральні. Дуже багато. От в пральні, да, працюють. Людина, ну, працювала, наприклад, журналістом, а зараз їй приходиться е, працювати в пральні. Я вам хочу сказати, що це не, не до українців саме таке відношення, да? А в принципі це шлях будь-якої еміграції, будь-якої. Що так буде. Ти спочатку будеш працювати десь на якихось таких от е, роботах, які не будуть, е, ну, не будуть кваліфіковані, і, можливо, там ти не будеш отримувати багато грошей. На, на життя хватить, да, там, от, але е, ну, це просто, от, наприклад, будівництво, да, там людина валиться з ног після робочого дня і все. От, так, далі. За що, друге, за що хейтять Іспанію?
Е, ви не повірите, <laughs> зараз буде два, дві таких речі. Жарко, дуже жарко. Кажу, да, ну тут вже треба розглядати. Дивлячись де, якщо говорити про Андалусію, так, це жарко. Є три самих великих міста, от таких самих жарких міста в Іспанії. Це самий жаркий, це Кордоба, так? Другий, це по, по жарі, да? Це Екстремадура. І третій – це Севілья, так? От. Один із них, не пам'ятаю, здається, Кордобу називають іспанська сковорідка, іспанська пательня. От, бо ну, дуже влітку жарко. Взимку, ви не повірите, холодно. <laughs> Але в квартирах. От, на вулиці, навпаки, тепло, ми виходимо на вулицю грітися. А в квартирах так, в квартирах холодно. От, це дійсно недолік. Це дійсно недолік. От, і от як кажуть, ви розумієте, от що це країна для відпочинку, да, то я хочу задати питання е, всім, хто так каже. Е, якщо ви, наприклад, працюєте в, там, в Британії, да, там, чи ви працюєте десь в Німеччині, куди німці і британці їздять відпочивати, скажіть, будь ласка? Ну, по статистиці це приблизно дві країни. Це Іспанія <laughs> і Італія. Да, да. А в, це, в, сам, в цей самий момент е, італійці мріють е, відпочивати в Іспанії. О, так? Значить, ось такий момент, розумієте, якщо ви тут е, працюєте навіть на якійсь такій невеличкій роботі, да, там, ну, як у вас там тисяча євро буде, або там навіть сімсот, да, от, вам цього хватає на життя, на оренду, то вам, в принципі, нікуди не, не треба їхати відпочивати. От я, наприклад, хоч я і не, не на узбережжі живу, мені годину їхати до океанічних пляжей наших, там, кадійських або уельбських, от, то я все одно виходжу з, з під'їзду свого, і я вже нібито на відпочинку, розумієте? <laughs> Тут треба, розумієте, це вже це питання філософське. Тут не можна так сказати, що нема роботи, да, або жарко, або холодно. Це кому як. Наприклад, мені подобається, коли жарко. Мені краще жарко, ніж холодно. От. А деяким людям, ну, не підходить взагалі такий клімат, да, вони не витримують. О, то це треба зразу собі розуміти. Зразу, а не... А мало того, я вам хочу сказати, що в верхній частині Іспанії, да, це Галісія, Астурія, да, там, то там тепло, та там прохолодно. А в Галісії навіть сиро. В Галісії є одне місто, в якому температура не піднімається вище, ніж вісімнадцять градусів. В, на, от, за місяць середня температура. Це достатньо холодно. Розумієте? Або коли йдуть дощі, це близько, близько Біскайської затоки. Так? Значить, це був другий, да, момент, за який хейтять Іспанію. Третій Це, мабуть, криміналь, ну, кримінальний, криміналь, криміналітет, рівень криміналітету і так далі. Да? Тут нема такого криміналітету приблизно, от як у нас, що організований, який у владі сидить, там, да? Ну, такого, які там в свою чергу ж навіть можуть керувати там простими звичайними бандитами, сидячи на якомусь, на якійсь посаді в уряді, от, чи будучи депутатом Верховної Ради. Такого тут, звісно, нема. Але тут є достатньо високий рівень, ну, дивлячись де, високий рівень криміналітету, крадіжок, отаких крадіжок, да? Крадіжок, наркотики, це, це такі, таке місто, як Барселона, так? І місто, яке знаходиться на африканському континенті, це Сеута і Мелілія, два міста там іспанських знаходяться. Да, там таке є, так? От в Барселоні, да, цього дуже багато. Ну і от я робив відео, да, от по містам, які, в яких найвищий криміналітет, можете подивитися, його я залишу тут в підказках. Так? Це, звісно, що ну, для деяких людей не підходить їжа. От не підходить, да. Наприклад, деяким людям нравляться морепродукти, деякі просто їх не можуть їсти. Да? Наприклад, тут у нас в Андалусії всі їдять все, що во фритюрі. От ти не знайдеш в кафе майже ніякої страви, яка не во фритюрі, такої здорової якоїсь їжі. Да? Це в спеціальний заклад <laughs> треба йти, розумієте? От, комусь це не підходить, комусь це підходить, хтось сам собі готує. Да? Хоча от, е, один з недоліків, да, це те, що, е, ну, точніше, е, е, не недоліків, а навпаки, переваг. Це те, що, наприклад, от кілограм морепродуктів, так, тут коштує менше, ніж кілограм яловичини. Так? От, тобто можна харчуватися, якщо вдома, здоровою, класною їжею, причому такою ще смачною. Так? Третє, третє, це неможливість зняти квартиру. Неможливість зняти. Дуже важко зняти квартиру. Так? Я, як це робиться в, в країнах, наприклад, у нас, там, в Польщі, да? Там, от, розумієте, там є, є кошти, ти йдеш, знімаєш квартиру. Все. Підписуєте контракт або без контракту, все знімаєш, люди живуть. Розумієш? Тут так немає. Тут не, неможливо. От всі, хто зараз е, переходять на, з другої фази, да, от, мають виходити, вони шукають квартиру, це, ну, це таке випробування, розумієте? Ось я одній родині допомагаю, ми вже півроку дзвонимо, ми нічого не можемо знайти. Розумієте? От, так, це недолік. От, так, четверте, п'яте, це проблема з окупасами. Так? Тут у них, ну от якби це пов'язані деякі речі, і отут у них е, з, Є такий закон, що, наприклад, він забороняє виселення з будинку людей, у яких є неповнолітні діти. Так? От, раніше взагалі всі, хто хоче, могли заселитись в будь-яку квартиру, і їх неможливо було вигнати. Тільки через суд, який там продовжувався там до двох років. Розумієте? От, щоб людина доказувала, що це їх, там, що це її власність там, і так далі. От, вони доказували, що там е, ці, ці, цій родині нема де жити там, і так далі. Дуже багато позаймали як банківської нерухомості, так і, е, так і звичайної нерухомості. Багато було в газет статтях, да, там, як у бабусі одної, отак от заселились в квартиру, е, такі непорядні люди, і вона пішла просто в магазин, прийшла, а там вже висить новий замок. От, і там весь будинок взбунтувався, вони хотіли вже їх винести з туди. Ну, зараз це питання нібито намагаються вирішити. От. І побачимо, що буде, але поки що ця проблема є. І оцей третій пункт, який я розказував, чому квартиру важко зняти, тому що оцей закон є про окупасів, розумієте, який більше захищає не орендодавця, а захищає тих, хто там живе, розумієте? Тому е, прошу вас, коли ви тут будете жити, ну, вести себе культурно, да, і не зловживати, да, от, гостинністю цих людей, платити, от, намагатися розмовляти, коли у вас якісь труднощі, да, от, вести переговори. Наостанок, наостанок іще залишається додати те, що в Іспанії, ну, як би кажуть, що дорого жити. Я взагалі, ну, от, <laughs> я не, я не розумію, як може так сказати, да, що тут дорого жити. От, ну, можливо, людина, от, яка не працює, да, там, то їй дорого жити. Якщо ти працюєш, ну, слухайте, от рівень цін на продукти, ну, він такий, як в Україні приблизно. Плюс те, що, враховуючи те, що тут сезонні продукти. Тут, тут сезонні, ти прийшов на базар, от я робив відео, подивіться, які я дві сумки виносив з базара за десять євро. Кавуни, там, овочі, ну, все, що стосується овочів, фруктів. Так? От. А якщо що стосується м'яса, там, морепродуктів, да, теж окремо я робив, от, то теж можете подивитися. Так? От, значить, ну, я би так не сказав. Я бачу це, я бачу, що так люди говорять, що тут дорого жити, але слухайте, ну, порівняйте, наприклад, рівень, от, оренду на квартиру тут в Іспанії, да, і оренду на квартиру, наприклад, в Німеччині, чи в Великій Британії, чи в США. Ну, це там дорого жити, на мій погляд, да? От, так? Плюс тут достатньо зрозуміла для нас система. Достатньо зрозуміла система оподаткування, розумієте. Я робив відео, пара одна приїхала до нас сюди із Штатів, так? І от ми говорили з ними про оподаткування. Наприклад, в Сполучених Штатах Воно важке, там майже на все є податки і достатньо великі. Так? От, і нам важко зрозуміти їх податкову систему, коли ти купляєш продукт, він скільки-то там коштує, потім на касі він коштує іншу суму. Коли тобі озвучують зарплату одну, а на руки ти отримуєш іншу, меншу зарплату. Так? В Іспанії такого нема. Воно більш-менш наближено до нашої української системи, бо ми прагнули в Євросоюз, так, і ми підганяли свою систему під е, систему Євросоюзу. В принципі, нормально, я не бачу в цьому проблем ніяких, так? От. Значить, ну, але, звісно, для кого е, кожен сам вибирає по собі, йому дорого чи недорого. Розумієте, той, хто працює, той, хто хоче знайти своє місце під сонцем, для нього, е, я не скажу, що для нього буде е, якісь проблеми чи щось, що він не зможе вирішити. Бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб ви інтегрувались на цій землі. Дякую вам. Діліться цим відео, кому воно потрібно. Нехай вам щастить.